Популяризувати виноградарство на Прикарпатті, навчати, як вирізняти справжнє натуральне вино від підробок, обмінятися досвідом вирощування найкращих сортів винограду, допомогти у складний час малому та середньому бізнесу, а також зібрати благодійну допомогу на нашу армію, яка відбиває напади агресора на сході держави. Таку мету передбачав фестиваль винограду та вина, який відбувся у Івано-Франківську вперше.
Виноградарі Прикарпаття та гості з інших областей України і навіть Криму презентували на святі свої досягнення і успіхи в надзвичайно елітній справі, адже з біблійських часів виноградна лоза вважалася благословенною Богом, а натуральне вино прирівнюється до крові. Вміле споживання справжнього вина завжди на користь здоров'ю. Виноградарі Прикарпаття на організованому ними святі повчають, як розрізнити натуральне вино від підробок з хімічними додатками.
Колір має бути прозорий, колір має бути чистий. Наступним це є аромат його, тобто там не має бути якихось сторонніх таких зайвих запахів. Тобто це має бути або виноградні аромати, або фруктові, або ягідні. Тобто це мають бути натуральні аромати. Ну і, звичайно, далі на смак. Якщо воно вам подобається, значить воно найкраще для вас.
Міська влада Івано-Франківська підтримала ініціативу виноградарів, адже це своєрідна допомога малому і середньому бізнесу в такий важкий для України час, залучення до бюджету коштів від туризму, який стимулюють такі дійства.
Місто Івано-Франківськ на початку свого року в програмі розвитку туризму десь передбачила, що цей рік має стати роком фестивалю. І незважаючи на ті складні політичну обстановку, яка є в Україні, ми стараємося дотриматися того графіку і проводити відповідні фестивалі. Тільки бачите, за серпень місяць два фестивалі. Очікуємо фестиваль свята хліба у вересні і свята Івано-Франківська чи Станіславська мармеляда у жовтні. Перше свято винограду вина цього року, ну, воно було ініційоване прикарпатськими виноградарями.
Цей фестиваль, який ми зараз творимо, він має не тільки туристичну складову, він має і промислову, і, зокрема, розвиток малого підприємництва. На сьогодні на нашому фестивалю зібралося майже 100 учасників. І це, напевно, ще не всі, які би хотіли взяти участь. На сьогодні зроблена дуже цікава робота, тому що створена асоціація. Асоціація кругом себе згуртувала цих людей ініціативних, а відповідно і по всій області, по всьому нашому регіоні є оці зародки творення нових робочих місць.
Дегустації і майстер-класи, консультації і конференц-семінари, виставки продажі найкращих виноградних саджанців і винограду, конкурси на тему виноградарства започаткували в Івано-Франківську ще один яскравий фестиваль, який в майбутньому чекатиме багатьох гостей із-за кордону.